Привіт. Значить, стикнувся я, як і всі, з проблемою охолодження трактора. Почав він в мене грітися до 100, навіть 120 градусів було разок. От. Думав, як зробити. Подивився на рахунок тої прокладки, що сюди ставлять, вирізають. І так далі там зробити кришку. Я от зробив. Не знаю, де вона навіть. Зробив я, значить, ага. Ось. Зробив я, значить, таку кришку. Тут суто для поплавка, тобто без отвіру, який би мав бути. Отак от зробив я. Попробував я виїхати на город там з прицепом, трошки застряг, піддав газку, приїхав, трактор нагрітий. От така то ситуація. Думаю, купив я, значить, маленький радіатор від Жигуля, купив вентилятора. Думаю, поставлю додатковий радіатор. От, щоб воно охолоджувало тут ось на кнопку вентилятор. Ну що ж, значить, знайшов я трубки, поставив я вчора трубки, залив воду, завів трактора, в принципі, пробую, воно так скоро не нагріється. Думаю, долию я, значить, гарячої води, щоб бачити, просто помацати патрубки. Залив я гарячої води, трактор попрацював ще, можливо, 5 хвилин. Потім думаю, не буду я солярку палити. Треба ним щось пробувати робити, щоб він дати нагрузку, нагрівся. От. Все ж таки потім я виключив його. Пробую, значить, тут з крана зливати. Іде тепла, дуже тепла вода, наприклад, як я залив. От. Потім мацаю патрубки сюди, патрубки, в принципі, на одну температуру. Почав зливати тут, відкрив кранника, думаю, попробую з радіатора. Холоднюща вода. Просто холоднюща. Тобто, якщо б була циркуляція нормальна, як мінімум, воно би прогнало, як мінімум, тут би мала бути тепла вода. Значить, вирішив я, напевно, що... Я так і думав, що не справиться помпа з ще одним додатковим радіатором. Значить, прийняв рішення, що я зараз, напевно, що буду знімати ось цей бак, викидати цей радіатор, ставити штатний наперед, ставити вентилятор цей, що я купив. От, моторчик, точніше, вентилятор поставлю той, що штатний стоїть, бо це йде від печки і він втягує, а не видуває. І буду зміняти, напевно, охолодження, так як всі роблять по відео. Наприклад, Миколи Дученка, він дуже класно зробив. От, знімлю нахер той бак, поставлю сюди радіатор. Думаю, навіть якщо він в мене не влізе горловина, думаю, просто в капоті ось тут Думаю, вирізати і все, я не буду заморочуватись, тим більше в мене тільки сьогодні, за сьогодні до вечора я маю встигнути то все зробити, тому заморачуватись не буду, хоча, можливо, поїду в місто купити розширительний бачок або поставлю замість нього бутилку. От. Значить, я думаю, всі вже бачили відео, як то переробляють. Я просто перероблю, потім покажу відео, як вийшло в мене, що я зробив, як і так далі. Вийшло в мене переробити. Вибачаю за голос, трохи хворий. От, значить, переробив я. Забрав я, значить, звідси штатний радіатор. Генератор я думав теж буду переробляти, потім подумав, його дуже довго думати, в мене мало часу. Значить, і плюс до того в мене нема ключа, щоб зняти шків. От, і запхати туди пас якийсь. А так можна, в принципі, на тому пасі, але там ролик натяжний треба було робити і так далі, щоб воно не терло по боку. Ну, в загальному генератор лишився тут. От, що я, значить, зробив тут? Тут пластина, значить, десятка. Тут висверлив, тут зробив вихід, тут я, значить, нарізав різьбу на трубу, накрутив я, значить, датчик купив новий. Такий от від МТЗ. Не знаю, правда, як він буде показувати, мені щось не подобається. Хоча буду бачити в роботі, саме краще, напевно, ставити електронний. Але так як я вже купив цей, поставив, побачимо, як він буде працювати, як він буде показувати. От. Так, значить, радіатор я нічого не перепаював, нічого не робив, нічого не відрізав, тобто повністю абсолютно все штатне, навіть штатні патрубки я не рухав, положив їх на полицю, хай буде. От, значить, поставив я не тою стороною, як інші, поставив я так, щоб тут от заливна горловина, тобто тут трактор закривається, там от ніц не мішає, отак от виглядає всередині. Отак, ну щось тут, коли так дергаєш на себе, чуть можеш задіти чуть-чуть, то нічого. В загальному отак вийшло, радіатор я розвернув, тут я поставив радіатор, ой, перепрошую, вентилятор поставив я від Жигуля. Можливо, так буду знімати. От поставив я, значить, від Жигуля. В принципі, він тут підійшов, тут збоку була така накладочка, я її відкрутив, і тут от були штатні місця під 10, ну, під М8 болтики.
От, значить, тут я доварив просто бляшку, накрутив. Тільки з тої сторони, якщо будете робити, то чуть-чуть давайте тут зазор, вентилятор, щоб не бив по кожусі. Значить так, тут я, значить, обрізав ось так вверх, щоб мені не мішало. Отут. І не мішало ось тут. Тут я вирізав, щоб зайшов ось цей уголок. Я, значить, вирізав ось так. В принципі, воно тут заходить плотненько, то есть ось ця штучка, ось ці ребра жорсткості на фарах, вони якраз лягають тут сюди. В принципі, має бути добре, і там фарам, я думаю, ніц не буде. В майбутньому, якщо щось буде, то дам якісь розкоси, буду бачити. От, так, значить, я прикрутив. Тут отак, ну, доварив так, як і всі отут маленькі вушка. Значить, дав звідси патрубок туди на низ, звідси поверху, ось тут з коліном я дав. Сторони я зробив так же само. Оце є від сантехніки, витримує температуру. У мене раніше стояв ось тут кранник зливний і було теж кранник зі сантехніки такий стояв, тому він витримує температуру, перевірено, жодних проблем не буде. От, тут, значить, отак я зробив коліно, туди пішло сюди. Тут іде від вентилятора і приєднане сюди. Приєднував я, значить, один дріт іде, значить, на головний. І другий дріт від вентилятора розділений, і одна частина сюди, друга сюди. Не знаю, чи це правильно чи ні, воно в мене так працює. Якщо хтось знає, напишіть, як має бути, я в тому не особо розбираюсь. От зверху все виглядає отак. Тут я зробив розширительний бачок, поставив отут вставку і тут поставив пластину, щоб бак сильно не перевалювався. Ну, він, в принципі, стоїть. Може бути нормально. Тут все на герметику посаджено. От. Отак от виглядає все. В принципі, все працює. От тут зробив я тумблер. От. І на тумблер включається. Отак працює. Тут, в принципі, якщо до акумулятора, чесно кажучи, ніколи акумулятора не знімав.
От, тому, думаю, надіюся, і не прийдеться. Тут от все плотнічком виходить. Все рівно, навіть якщо і прийдеться, це недовго злити антифріз, відкрутити два болта і підняти радіатор. Отак от. Ще заказав датчик мотогодин, але він оказався бензиновий і він не працює на тракторі. Потрібно замовляти іменно для міні-тракторів. І до мене ще завтра має прийти, значить, датчик на пальне. Буду сверлити десь отут, виводити десь. Десь отут, може, знизу виведу, або тут збоку, в залежності якого він буде розміру. Отак от вийшло, все штатне. Нічого не паяв, нічого не відрізав, так як я не знав, як буде та система працювати. Но в загальному я сюди залив спочатку гарячої води, впустив, помацав всюди патрубки, радіатор, всюди температура одинакова. Було десь 45, в принципі, заливав, я пробував без вентилятора, тобто нагрілося до 45, всюди була температура одинакова, потім включив вентилятора, і він за там буквально 5 хвилин охолодив то все. Тому я думаю, що система робоча, і якщо маєте можливість, маєте час, ось це все зайняло мені сумарно, можна сказати, 2 дня. Ну, можна за день зробити, просто якщо у вас є, скажімо, вже нормальні труби, а не так, як я шукав трубу, нарізав різьбу, щоб воно підходило і так далі, то можна, в принципі, зробити це все за день. По вартості вентилятор обійшовся мені з 300 гривень. Розширительний бачок коштує 100 гривень, але мені його дали безплатно, так як він ось тут був тріснутий. Я його зачистив і двохкомпонентною епоксидкою залив, тримає мертво. Отак от виглядає. Дуже класно, що все штатно. А, забув за один нюанс. Ось тут капот я чуть-чуть підняв. Чуть-чуть підняв капот, щоб воно тут і дуже заходило нормально сюди, а не билося ще в верхню. Тому я чуть-чуть підняв буквально на сантиметра 2, напевно. Ось так от вийшло. Як буду встановляти датчика, в принципі, думаю, планую зняти відео. Ну і ось тут от замінив я кран теж, бо там ті крани текли. Коли заливав, трошки похляпав, але думаю, помию і тепер не буде жодних проблем, а то вода там текла, через той верх виливалося, кипіло, сюди все летіло, тут завжди все грязний трактор. А так планую позатестити, якщо все добре, гарно помию, замию і має бути прям супер. Ну і ще, якщо хтось Знає, то підкажіть. Тут от я зробив розширительний бачок, але я його зробив ось звідси, з горловини сюди. Чи так може бути? В принципі, я бачив, от в Миколи Дудченка в нього тут й горловина, але в нього ось цей сапунок теж є, і він з нього зробив. Тобто в нього горловина тут, ну а розширительний отут. І в принципі теж виходить так, що воно, скажімо, розширительний не вище всього. Тобто все рівно розширительний бачок стоїть нижче, ніж горловина. Тому я думаю, така система, як я зробив, має бути. Ось так от вийшло. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Ну і якщо я в чомусь тут помилився, чи, наприклад, хтось знає з генератором, як то краще підключити і так далі, будь ласка, напишіть в коментарях, буду дуже вдячний, так як кажу ще раз, не особо я в тому розуміюся, як це все краще підключити.